Е, сьогодні гра була досить рівною. Моментами ми дуже добре грали. У нас вдавалось те, що ми планували перед, перед грою. Е, потім е, в другій половині вже у нас е, десь, може, підсіли ми фізично і на, нахапались дурних фолів. Сіли три стартових гравця на лаву запасних і в кінцівці, в кінцівці вже не змогли наздогнати. Важка гра, але моментами ми дуже добре грали. Приїдемо, подивимось гру, проаналізуємо помилки, будемо готуватися до наступного туру. Дякую вболівальникам, які вболівають за нас перед екранами вдома. Дякую вам за підтримку.
А скажіть, наскільки важко грати от три дні поспіль? Наскільки відновлюватися важко функціонально?
Та це наша робота. Ну, ми робимо свою роботу. Е, хтось на передовій, там їм дуже важко, їм велике дякую. Ми робимо свою роботу. Нам, чого, чого нам жалітися на те, що ми тут три дні граємо? Нас люди боронять, боронять нашу країну, а ми тут будемо казати, що нам важко, не важко. Це наша робота. Всі в однакових умовах грають. Дякую.
Мені теж сподобалось. Сьогодні перша гра, яка сподобалась, що в такій напруженій боротьбі ми програли, але е, я вважаю, що сьогодні мені нічим доректи хлопцям, тому що вони сьогодні дуже гарно грали і боролися, е, віддавали все, що могли. Е, з тим, з тими умовами, що вчора була пізня гра, якби Одеса відпочивала набагато більше, але ми всі професіонали і повинні, ну, як сказати, оставатися їм, залишатися до кінця професіоналами. По грі, що можу сказати? Можу сказати, що програли, програли опять second chance програли. Це у нас, у нас це проблема велика. І багато-багато програли очків після, після втрат. Так, вроді би, скажу, що грали непогано. Я задоволений сьогодні той грою у захисті, що, що я від, від них е, хочу бачити.
Дуже важка гра була сьогодні, налаштовувались, але десь, може, недооцінили противника. І так була вся гра, і в кінці десь нам більше, так скажем, фортуна, ну, как бы, на нашій була стороні.
Дякую, Владиславович.
Можна запитання, да. Якщо можна, вже доволі багато матчів зіграно зараз в цьому сезоні. Оцінити, наскільки от персонально було важко чи ні після вищої ліги, після Старого Луцька перейти вже в БІП і тут більш розігрувати, тому що в Луцьку я не пам'ятаю, що доводилося інколи виводити.
Ну, ну да, е, мені і зараз е, важко якби грати на позиції першого номера. Я, ну, все життя граю на другій е, позиції. О. Але такі умови, треба грати першим, буду грати першим. Е, Головне, щоб е, у команди був е, гарний результат і були перемоги. Тому працюємо, ш- йдемо далі. Ще багато ігор.
Тобто не просто, але цікаво.
Да, новий якийсь е, досвід для мене.
Перше, я хочу подякувати Збройні Сили, Федерацію, керівництво, то, що хлопці грають, що мають шанси себе проявити в таке сложно, <clears throat> сложний час. А по грі, да, дуже нервова гра, яка, я думаю, подобається тільки інтернет-болельщикам, вболівальникам, а тренерському штабу дуже важко було. Сьогодні було все, і технічні фоли, і п'ять фолів було, і бистрі прориви. Тобто цікава гра була з обох сторін, і в, этом, в цьому плані це дуже непогано. А в плані командної гри, в плані того, що ми чуть-чуть дрогнули, сьогодні були такі моменти, але в нужний час хлопці зібрались, ми з ними попрацювали, порозмовляли, і вони виправили вправо. Ну, у нас, побачите, п'ять чоловік за десять очков сьогодні забили. <clears throat> Поэтому, тобто, процес іде і команда гра налажується, але треба нам ще працювати. А команді Черкаси, я дякую, вони прибавляють з кожною грою і показують непоганий баскетбол. Плюс третя гра сьогодні, і емоції вже на пределі і моральні, і фізичні. Ну, це не оправдання, це так, як є. По, по цьому ми не оправдуємося, просто констатуємо факт. А так будемо рухатися далі і працювати. Спасибо всім болівальникам, ті, хто за нас болів, і будемо далі старатися грати, дякувати наших болівальників і керівництву.